Вітаю, друзі! Нарешті в мої руки попала друкована версія україномовна журналу The Economist «Світ попереду дві тисячі двадцять четвертий рік». Знаєте, дуже багато людей займаються розшифруванням його обкладинки. В принципі, дуже багато <clears throat> підказок є всередині журналу. От, я ще, на жаль, все не прочитав, ну, але все-таки те, що я прочитав, каже мені, що журнал дуже цікавий і раджу вам все-таки, хто буде мати інтерес і можливість, придбати україномовну версію. Кілька слів скажу теж своїх про обкладинку. Давайте трішечки подивимося, принаймні те, що стосується України. Ну, бачите, в центрі, це вже багато хто про це розповідав, в центрі цього журналу у нас є Зеленський і Путін. Так, ось він. А між ними пісочний годинник. Кажуть, що цей пісочний годинник, як ви вже тут бачите, час на ньому майже завершується. Тобто більша частина піску вже <clears throat> висипалася. І багато хто говорить, що це час наближення завершення війни. Але в самому журналі написано, що ні, що треба приготуватися до більш довгого протистояння. І знаєте, одна з таких фраз, які мені сподобалися в цьому журналі, це вони кажуть, що Європа повинна допомогти Україні пережити Путіна, перечекати. Тобто, поки що, після невдалого контрнаступу дві тисячі двадцять третього року, на який покладалося дуже багато очікувань, експерти журналу Economist пишуть, що ну, фактично головна мета України у дві тисячі двадцять четвертому році – це просто вистояти, бути ефективними в обороні і чекати де-факто смерті тирана Путіна. Що мені, наприклад, не подобається, про що ніхто там з експертів особливо не говорить, але якщо подивитися, то <clears throat> якщо взяти, що це вісь часу, то Зеленський і Байден на цій обкладинці знаходяться в минулому часі. А в майбутньому, на жаль, знаходиться Путін і Сі. Ну, скринька для виборів, вона десь про це теж говорить. Тобто ми розуміємо, що майбутні вибори, які будуть в Росії, вони для Путіна нічим не загрожують. Тобто Путін і надалі залишиться президентом. Так само, скоріше за все, владу в Китаї ніяким чином не втратить Сі. А от що стосується Байдена і що стосується Зеленського, а в Україні чомусь ніхто не хоче говорити, що в двадцять четвертому році закінчується каденція президента Зеленського. І тому є питання до його майбутнього. І от якщо поділити це умовно майбутнє, а це умовно минуле, так як в принципі на всіх діаграмах часових ділять, то виходить, що Зеленський лишається в минулому, а в майбутньому все-таки, ну, для Росії це очевидно, що це майбутнє на досить якийсь ще певний період часу, це Путін. Над головою Путіна ми бачимо Трампа, і Трамп з знаком питання, звичайно, але теж в майбутньому. Ну і для мене це такий досить, знаєте, тривожний знак. Тобто виходить, що Путіна перспективи у двадцять четвертому році, вони більш очікувані. Якщо він, звичайно, якщо Бог почує молитви багатьох українців, Путін помре, то ці перспективи закінчаться. Але все-таки журнал Economist вірить, що у Путіна є всі шанси, особливо якщо Байден стане президентом Сполучених Штатів, на більш-менш успішне майбутнє у двадцять четвертому році. Що стосується України, то The Economist каже, що головна ціль України – вистояти і навчитися жити і боротися без активної підтримки Сполучених Штатів. Знову ж таки, особливо, якщо президент Байден і та підтримка, яка була раніше, у двадцять другому, двадцять третьому році, підтримка піде на спад. Що ще тут цікаве, що стосується України? Ну, все-таки, бачите, тут в центрі цього е- ребусу, як багато хто каже, стоїть виборча урна. Так от в Україні, якщо все діяти згідно закону, згідно Конституції, у двадцять четвертому році мають відбутися і президентські, і парламентські вибори, тому що президент обраний на п'ять років, і вибори мали б відбутися тридцять першого березня, а в кінці жовтня мали б відбутися парламентські вибори. Тому ця виборча скринька, вона також стосується і України. Але, звичайно, вона стосується найперше виборів в Сполучених Штатах, ну і в багатьох інших країнах. Про це багато хто говорив. Ще дуже цікаво і дуже багато експертів говорять, що це от всевидяче око, часто це символ Бога, це штучний інтелект. Так, я згоден, це око символізує штучний інтелект, але якщо ви тут подивитеся, тут дуже багато, е, чотири, зокрема, головних мозки, до яких ідуть е, такі якісь там, ну, назвемо це дроти, то це, як на мене, все-таки мова йде про нейромережі, про те, що людський мозок буде інтегруватися з комп'ютером, будуть збирати чим раз тим більше інформації, оцифровувати її, і, можливо, це стане якраз основою для створення більш якісного штучного інтелекту. І це ми бачимо, це вже те, що вже відбувається. Тобто, якщо кажу, поділити це минуле, це майбутнє, то от це те, що вже має місце. В майбутньому ми бачимо досить суттєві коливання валют. Ми бачимо, точно це схоже дуже дійсно на якісь контейнери, тобто якась логістична криза, якісь логістичні проблеми однозначно будуть. Далі ми бачимо тут і тут ракети. Я думаю, що це, ну, все-таки про те, що протистояння між Росією і Україною, війна, вона буде все-таки мати більш технологічний е, вигляд, і, ймовірно, це означає, що Україні теж дадуть ракети, і Україна зможе досить далеко вражати російські війська. Внизу альтернативна електроенергія, електромобілі в Китаї. Ще цікаво, це світові валюти. Бачите, вони всі тут е, показують тренд на спадання. Не знаю, як це трактувати, чи зменшення інфляції, чи навпаки падіння економічних показників, але тим не менше Індекси світових валют всіх практично падають. Тому це те, що, на мою думку, в цьому журналі торкнеться і України. Друзі, прочитаю, зроблю більш повний аналіз, якщо вам цікаво. Якщо вам не цікаво, то ви скажіть. А якщо такий формат вам цікавий, буду вдячний за коментарі. Тому що, кажу, багато про це говорять. Цьому журналу вже більше місяця. Сьогодні в мої руки попала друкована версія, україномовна. Ще раз вам її покажу, вона реально класна. Коштує двісті п'ятдесят гривень, може купити хто завгодно. Тому, якщо цікаво, кажу, купіть, а я прочитаю і зроблю більш такий повний огляд. Але кажу, великого оптимізму в цьому журналі для України я не бачу. На жаль, це позиція британців, яка каже, що все не так просто, не так легко, як би ми хотіли бачити. І кажу, от особливо, знаєте, я чув багато, що цей годинник, він символізує швидке завершення конфлікту. На жаль, на жаль, якщо говорити про те, що пишеться всередині журналу, то мова про швидке завершення конфлікту не йде. Скоріше, навпаки, про затягування і про те, що Росія готова до довгої війни, а Україна має підготуватися до довгої війни, і так само до довгої війни має підготуватися Європейський Союз як головний союзник України. Друзі, дякую, якщо подивилися це відео. Якщо цікаво, буду вдячний за коментарі. Всім гарного дня, все буде Україна, ми обов'язково переможемо.